Так, всім привіт. Дивіться, є ось такі тиски сьогодні на продаж. сто двадцяті губки, грамезні, близько сорока одного, там сорока двох кілометрів з наковальнею. Ось такі. Кріпляться вони на чотири е, кріплення. Ось тут. Все в них присутнє, все е, відкривається, закривається, губки стискаються, м, ходять на рейках. Ось так, ціна їх буде в нас три з половиною тисячі гривень. Кого зацікавило, пишіть. Йдемо далі. Так, що в нас іще сьогодні? У нас сьогодні тачки на продаж. Кожна з тачок по е, сто п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, також може написати. Далі є ось такий лот за двісті гривень. Насоси. Кого також зацікавило, три насоса двісті гривень, один з датчиком. Лежать. Е, хотів би їх продати. Так, ідемо далі по знахідкам. Так, нова локація. Е, буду показувати такі знахідки. Дивіться, знайшов чашки алмазні. Якісь такі вони товстезні, грамезні, тяжкі. Ціна їх буде в нас по двісті гривень. В якому вони стані, я чесно скажу, навіть затрудняюсь вам сказати. На яких алмази є, а на якихось алмазів взагалі немає. Тому кому яка там сподобалась, присилаєте фото більш детальне, щоб я точно ту чашку, яку вам треба, відправив. І будемо відправляти. Будемо її продавати. Ось так. Тут, я надіюсь, все видно. Далі, дивіться, є ваги. Ось такі е, маленькі, на пів кілограма, на, можна точно на десять кілограмів, на дванадцять кілограмів максимум. Е, тут пів кіло можна на цій, а на цій он до дванадцяти кілограмів можна важити. Е, все запаковане, все красиво зроблено. Ціна їх буде двісті п'ятдесят, будуть ваші. Так, далі є ось такий у нас агрегат.
Красивий, блискучий, з паспортом, зі всім, шестигранником. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Є ось така коробочка з якогось автомобіля. Ціна його сто двадцять гривень. Далі є зарядне, без неперевірене. Зразу кажу, шнур відломаний, як ви бачите, ось так продається. Продається як є. Ціна за нього буде в нас сімсот гривень. Далі йдемо, є ось такий агрегат. Цікавий. Кого зацікавило, ціна його буде двісті п'ятдесят гривень. Далі є ось такий агрегат. Його начинка, повністю все, з коробкою, зі всім. Я в них не розбираюсь, зразу кажу, в електриці я дуже погано розбираюсь. Далі є ось така річ. Не вистачає деяких е, гирьок. А так, в гарному стані. Ціна їх буде в нас сімсот гривень і будуть важче. Далі є стяжки ось такі е, по сто п'ятдесят гривень, кого зацікавило. Е, далі йдуть, є підшипники, ось такі різні, є беушні, як ось ці, є нові. В використанні не були. На зв'язках, на все. двісті п'ятдесят гривень за всі оці. І будуть вони ваші. Далі йдемо, є головки. Е, різні, під різний стан. На двадцять чотири тут вистачає, на двадцять два, на воротки, квадрат. Саме найбільше на тридцять два. Поланд, польська. Ось така. Е, ціна їх буде в нас сто вісімдесят гривень. Далі є ось такий набір. Маленький, гарненький. Хочу показати викрутки, надфіля, повністю всі. Їх тут п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук. Ціна сто двадцять гривень. Запаковується. Самої ручки не вистачає ручки. А так все є, все красиво зроблено, компактно для всіх. І наостанок хочу показати, із прошлих відосів є ось такий наждачок. двісті п'ятдесят ватт, п'ятдесят на двадцять, діаметр дванадцять і сім міліметрів. Все працює, все робить. Ціна за нього тисяча двісті п'ятдесят, для того, щоб віддати і ним користуватися. Два камінці в подарунок. О, в пилі, ну, як є. Миші якісь погризли там клавішу, але це на функціонал використання не влияє. Якось так. Дзеркал Прозрачних не вистачає. А так все в ньому присутнє. Ніде нічого не побитий, ніде нічого не пошкрябаний. Можна використовувати і радуватися життю. Так, що далі йдемо? Є ще е, ось такий танк. Ціна двісті вісімдесят гривень. Кого зацікавив. Е, далі йдемо, є ось такий вага, кіло чотириста п'ятдесят. Е, ціна за нього буде в нас, хай буде сто п'ятдесят гривень. І уголок ось такий гарненький. Ціна п'ятсот гривень. Можна поторгуватися, якщо візьмете там на якусь тисячу, можна якусь знижку зробити. Тому що деякі е, хочуть там на двісті гривень, зразу, щоб я полтинник їм скинув. Вибачаюсь, але ну, не можу я такі суми скидувати. В даний момент всі гроші йдуть на те, щоб зібрати на ремонт автомобіля. Тому в даний момент все збираю, все економлю і відправляю це все вам. Для того, щоб ви були задоволені. Всім дякую, хто додивився до кінця. Е, дякую, що коментуєте, дякую, що дивитеся, дякую, що е, слідкуєте за цими всіми знахідками. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.